Малята, доброго ранку! Я вам пропоную погратися різнокольоровими кришечками від пляшок. Над маленьким затишним будиночком, зараз ми його побудуємо. Світило осіннє яскраве, тепле сонечко. Біля будиночка ріс кущ стиглого винограду. Ось такі грона винограда ми з вами виклали, прикрасимо їх листочками. Дітки, ви можете пофантазувати, погратися з кришечками та викласти свою власну історію. До зустрічі! Чекаю фото ваших робіт.